Добрий день, вас вітає компанія МтзОк, мене звати Максим. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати такий от невеличкий огляд. Це у нас на дворі. У нас тут ворошилки, це у нас виробництво Польща Виракс. Є на 5 коліс, це у нас буде по 19 тисяч гривень. Такі от вони. Є комплектуючі для них, тобто колеса, самі пружини оці є, болти, прижими, все це присутнє, тобто в роздріб можна придбати, якщо вам треба там відремонтувати. Так, потім на 4 колеса у нас 17,5 тисяч гривень коштує така от. Ну, вони, звісно ж, в розібраному стані. Так, це у нас подрібнювач гілок. Це у нас циклон 130-й, виробництво Польща, 59 тисяч гривень. Такі от он у нас. Так, ну то, звісно, знову ж таки ворошилки. Так, це у нас макети наші. По косаркам, друзі, також Виракс 1,35 м з плечем 80 см та плечем 1 метр 58 тисяч гривень. Потім 1,65 м 58 тисяч гривень і 1,85 м 72,5 тисячі гривень коштує. Також до них є комплектуючі. Якщо треба, можете звертатися, замовляти. Так, це у нас оприскувачі. Оприскувачі у нас від 200 літрів і до тонни. Ну, вартість не буду вам називати, тобто, якщо цікаво, то, будь ласка, телефонуйте. Номер в назві відео. Так, це у нас такий от захист брезентовий по 5100, це у нас до косарки Виракс. Ну, багато-багато чого іншого. Номер або в закріпленому коментарі, або в описі під відео, або прямо в назві кажу, щоб ви там не шукали його. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На все добре.